Богдан, що краще зробити для пшениці, щоб вона кущилась пізні посіви?
Ну, дивись, однозначно, це правильна глибина посіву 2-3 см. Потім я рекомендую сіяти із мікродобривом, тобто в протруйники додати турецький стимулятор Вінкроп Сід. Це азот, це фосфор, це калій, це цинк, це амінокислоти, це фульвові кислоти та гумінові кислоти. Даний препарат буде підвищувати схожість, давати більшу енергетику, відповідно, кращий розвиток кореневої системи. Відповідно, у нас рослина краще закущиться, набереться сахара і зайде в зиму. Ну і плюс до всього, якщо це наша вітчизняна селекція, то есть і всі ми даємо азоти по мерзлоталому і так далі. Відповідно, ну, хто дає сівалкою, хто дає розкидачем. Тобто я рекомендую для того, щоб вона гарно закущилася, давати селітру. По Бузницькому, сівалочкою, в залежності від поля, ну, в середньому це 200 кг на гектар. Тоді буде все круто, все класно. Тобто, так як ми добриво навіть азотні вносити, там, є в мене кошти на КАС, внесу КАС, є в мене кошти на карбамід, я внесу сьогодні карбамід. Так нельзя.